Дуже часто підписники цікавляться, чи можна замінити свинцевий акумулятор в джерелі безперебійного живлення на залізофосфатний, так як зазвичай напруга заряду цих Д Б Ж в діапазоні тринадцять і вісім — чотирнадцять вольт, а для залізофосфатних потрібна напруга чотирнадцять і шість вольт. Тому коли мені привезли ще один такий самий акумулятор для перевірки на ємність, вирішив перевірити його і на заряд при напрузі тринадцять і вісім вольта. Акумулятор приїхав з напругою тринадцять і один вольта, відразу поставив його на заряд, струм заряду п'ятнадцять ампер. По мірі заряду струм почав зменшуватись. Акумулятор прийняв сімдесят ампер годин. Струм заряду при цьому сім ампер. Напруга на клемах акумулятора тринадцять з половиною вольт. Час заряду більше двадцяти одної години. Через годину почав сильно падати струм заряду. Ємність залитих ампер годин становить сімдесят чотири і тисячу сімдесят дві ватт години. Час заряду вже більше двадцяти двох годин. Давайте збільшимо напругу заряду до чотирнадцяти і шість вольт і подивимось, чи буде заряд чи ні. І скільки ми ще зможемо зарядити ампер годин в акумулятор. При збільшенні напруги акумулятор почав заряджатись максимальним струмом п'ятнадцять ампер, але потім спрацювала Б М С і вимкнула на заряд. Після того, як знову встановили напругу тринадцять і вісім вольта, Б М С включила заряд, але струм був в межах сто міліампер, тобто струм балансування. Після розряду акумулятора струмом одинадцять ампер і до напруги десять вольт фіксуємо, що напруга на акумулятори для розряду десять і вісім вольт, акумулятор віддав сто три ампера або тисячу триста двадцять три ватт години. Після перевірки акумулятора ставимо його відразу на заряд максимальним струмом п'ятнадцять з половиною ампер і напрузі тринадцять і вісім вольта. Після зарядки в акумулятор зайшло сто один і вісім ампера годин або тисячу триста вісімдесят шість ватт годин. І при цьому ще відбувається заряд мінімальним струмом. Час заряду при цьому вже п'ятнадцять годин. Дочекалися повного заряду акумулятора на напрузі тринадцять і вісім вольта, становило сто два і чотири ампер годину. Давайте тепер піднімемо напругу до чотирнадцяти і двох вольт і перевіримо, яку ємність ми недоотримали при такому заряді. Фіксуємо, що у нас ще акумулятор зарядився нуль цілих дві десятих ампера, лише двісті міліампер. Це дуже мало, тобто немає сенсу акумулятор заряджати максимальною напругою. Тобто можемо сказати, що ці акумулятори можна повністю заряджати при напрузі тринадцять і вісім вольта, але час зарядки таких акумуляторів збільшується вдвічі.
Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.